Позрізала петрушку. А чи вона буде одростати ще, чи ні? Ну, побачу. Ну, таке сухе. Може, як дощ піде, може щось і почне відростати. М? Бо повиростала вже вище мене. Я її зрізала. Ох і зелені в цьому році. Зрізала її. Така кучка, ну це ще не все. Дід замітив, що я її зрізала. Щось йому стало її жалко, шкода, бо він же її садив. Вона в нього така виросла гарна. Він її десь забрав, половину кучі такої, і поніс десь. Поніс. Зараз побачу, куди він її поніс. Каже, буду заготовляти. Ну, зараз провіримо. А це мої ті ранні-ранні вишні. Ну, вони дійсно надранні. Бо ще мої ранні черешні не поспіли, а вишні вже, уже, уже почти, майже. М? На сонці. Ех, які. Ну, вони будуть червоні повністю. Ну, не темно-червоні, а світло-червоні. І смачні такі, смачні. Ох, і смачні. Чути вишнею, ну такою смачною. Ой, ну нехай ростуть пошвидше. Ага, он да дід. Приніс снопика і он що робить. Он що робить. А, усівся в холодочку, такий діловий, цигарку скрутив. <laughs> Да-да, да, це про діда.
Щас
Що щас? Щас і висохне.
на горіща полізеш, а де ти?
Ти його на горіщі висушиш?
А де сушить?
Ну і правильно, на горіщі то що надо, воно там жарко зараз.
Там на кровать понаставляю.
О, на горіщі кровать стоїть у діда. Я як вижену з дому, то є де ночувати йому. <laughs> Да, дід, на другий етаж, каже, полізу.
Кой хто добалакається.
Так, дід, не умнічай. Не умнічай, дід.
Ото ж ти умніш.
А він думає, самий умний.
Так, товстенько чи як надо, чи?
Ну, воно зразу прив'яне, і тоді його стане мало-мало. А ти на ще деко є у теж такі є, пооставалися від сушки.
Та є.
Хоч дека осталися.
О, випадає дрібненьке.
Ай-яй-яй.
Ти, на- ти надо, щоб е, цього, щось підстелив під низ.
Дрібненька на газетку.
Якийсь, ні, під низ тряпочку, щоб підстелив, щоб воно не випадало.
Газету надо.
Та що, під, низ- що підстелиш, та й буде. Щоб воно тут судова не тікало. Бо повтікає, будемо без петрушки.
На газетки лучше.
Дід, будемо без петрушки, тоді я тобі цього не простю.
Воно достає там деко здорове таке. І с- Ох, і на ньому с- і я зробив, да, там знаєш стільки влізе.
А, оцинковане. О, о, то ж туди винось і розтрусюй, да.
І не треба й стелить нічого.
Не надо, або зверху поставить на нього.
Да.
О, на ньому швидко висохне, як нагріється воно.
Де воно десь там?
Та десь у тебе в металоломі було, я що ж там полізу шукати. Найдеш, як треба буде.
Щось я не бачу.
Ну, значить, ти його десь заховав уже.
Не, не, але це воно лежить.
Отож, отож.
Та ні, не должно бути.
Не.
Не. А втім.
Так, ну ладно.
А втім, та ні, не, не, не воно тут це.
Не відвлікайся. Насушиш, потім покажеш, що ти в тебе вийшло. Хорошо?
Може.
Та яке там може, Боже.
Покажу. Так.
Як?
А, дзвонить. Хай їдуть, забирають родичі, оце ще, ще один слоп такий.
Да, дай си їм, вони ж, їм нравиться петрушка, цілу зиму рвали цю петрушку.
Бо для чого ж нам? Щоб не бігали до мене зимою. До...
Така, да, і зимою рвали, і хай росте, воно всім хватає.
Там.
Глянь, скільки наросло всього.
І ще наростить.
Ну тільки ж хай беруть і заготовлять собі, або заморозять, або щоб тоді, щоб була вона.
Ну да. Та і оцю саме лучше посушить.
Знаєш, як її саме лучше посушить? Оці батоги, оці тверді, що ти кажеш, оце їх теж сушить.
Да. Тоже різать.
Ні, можна окремо їх засушити. І їх можна так засушити, вони будуть тоді, і їх перемнять на блендер, на кофемолку, і з них аж вони дуже пахучі там, в них, да.
На чай. А. То я можу нарізати віддільно тоді.
Їх можна цілими пучком прямо за.
По сантиметру так наріжу, по два.
Ні. І ото ти їх викидаєш ось цього, бач, викидаєш у пучок і висушить. І воно тоді буде сухе, можна його, даже навіть як воно буде прив'ялиться потім, знаєш, як ото буває сирість, воно прив'ялюється.
А тоді ламать, да?
Даже його можна на лежанці потім підсушити зимою і на кофемолку, і таке буде. Або ж даже оцього сушені самі оцього, у, так зв'язуєш у вузлик, у зв'язую в вузлик, і потім, як звариться борщ, опускаєш в оцей борщ, да вузлик.
Отако зв'язати ціле. Узлик.
І воно так настаюється на цьому запах такий. Я цілу осінь, коли зірвала, на осінь самий добріший борщ. І ж оцих сухих. Їх отак скручуєш, як я кажу, у вузлик скручуєш, сухі оці, о, і кидаєш уже, і борщ настаюється.
Ну бери на.
І тоді запах такий, що ти готовий його, що ти його готовий із цим, із е, каструлею ковтнуть, такий борщ буде добрий.
А корінці не. Ой, що.
Із сухими оцими осінніми вже я таке люблю сильно такий борщ.
Ага.
Торби заготовлю.
М, Так що воно все, все, оце, якщо посушити його, навіть отакого сіло в пучках пов'язати, отакого.
А там клуб, по, коло клубніки не виривай, ото з насіння.
Та там на насіння, да. Отакого пучками пов'язати і попідвішувати, посушити, і то воно все, все пригодиться.
А,
Усе даже. Якщо є бажання в кого таке, оце таким заняття, заготовку таку зробити, то будете пахнуть всю зиму. І борщ буде необикновенний.
а ще ж щавель треба порізати буде.
Щавель, ти геть і щавлю вже хочеш.
Тоже.
Так як я цибулі, воно в мене вже три годи у морозилки так наморозила, що й досі лежить вона. Вже не знаю, куди її пхати, не хочу.
Щавель? Щавель?
Ні, цибуля, і кріп, і кріп, і цибуля ще не на один год хватить, да, бо цілу ж зиму рвали оцього свіжу.
А, та. Ну, все потрошку ж надо.
Вона якось росла щось зимою. Так, ну ладно, ти дзвони, бо ти щось не хочеш вже різати. Потім, ну хорошо, давай.
Та я ж зараз буду різати тільки, ось я позвоню, хай.
Так, а за полуничкою йдуть ранні черешні. Ще чуть-чуть. І буду я відбиватися від шпаків. Вони так люблять ранні черешні ще більше, ніж я. Ну, не знаю, що відіб'ю, те мені й буде. Прийдеться не спать із шести часов ранку, бо будуть тут хмари літати їх. Ну, ще чуть-чуть. Ще три дні, а потім буде видно, хто кого пережене. Ух, і черешеньки, ранні та смачні. Чекаємо. Чекаємо. Угу. Розвідники вже прилітають. Ох, і шустрі, не пропустять нічого. От такі то вони черешеньки. Червоні, спілі. Далі підуть вишені. М, які вони.
Ох і лебедів. Я нарахувала більше двох десятків. Це на Тясмині тут. Річка Тясмин. О, вже половину запливли за, за очерет туди запливли. О, Господі, стільки ж їх надо, надо піти туди ближче подивитися, де вони там. Де вони там. Ох, і лебеді, ще стільки не бачила багато в нас тут.